Дистанційне навчання може бути стресовим, але психологічні поради допоможуть зробити його комфортнішим. Встановіть чіткий розпорядок дня, дотримуйтесь звичного ритму життя. Створіть комфортне робоче місце, вільне від відволікаючих факторів. Уникайте відволікаючих факторів, встановіть правила для родини під час занять. Подбайте про фізичне та емоційне здоров'я, виконуйте перерви під час навчання. Не соромтеся звертатися за допомогою до вчителів або психолога, якщо виникають труднощі. Спілкуватися з друзями та близькими, щоб полегшити адаптацію до дистанційного навчання. Використовуйте онлайн-ресурси та інноваційні методи навчання для підвищення ефективності. Вчитися на помилках, аналізуйте їх і не бійтеся помилятися. Підтримуйте дітей, створюючи позитивну атмосферу для навчання. Контролюйте харчування дітей, забезпечте здорову дієту. Будьте терплячими та розуміючими. Дистанційне навчання може бути складним.